TwAc три нуль – це потужний біорепарант на основі полінуклеотидів в концентрації десять міліграмів на мілілітр в поєднанні з гіалуроновою кислотою в концентрації двадцять міліграмів на мілілітр. Загальний об'єм три мілілітра у шприці. Ми проводимо ін'єкції в канюльній техніці об'ємом по півтора мілілітра на кожну сторону. TwAc три нуль – незамінний препарат в сучасній косметології. Це унікальна комбінація полінуклеотиду і нестабілізованої гіалуронової кислоти. Цей продукт дозволить вам отримати миттєвий ліфтинг і, звичайно, здоровий природній колір обличчя з красивим сяйвом шкіри. Як вводити препарат? У нас є дві методики – канюльна техніка та техніка ін'єкції голкою. Ми обрали канюльну техніку. Мій вибір – канюля двадцять два джі довжиною п'ятдесят міліметрів. Загальний об'єм препарату в три мілілітри ми розділимо на дві рівні частини для обох сторін обличчя. Перед початком процедури ми робимо розмітку. Основна точка – це найбільш виразна ділянка області виличної дуги. Перший вектор проводимо до скроневої області та до чола. Ми проводимо п'ять основних векторів, плануючи використати приблизно по нуль цілих дві десятих мілілітра препарату на вектор. Додаткова точка знаходиться біля кута губ. З цієї точки ми зробимо ще два проходи уздовж носогубної складки і до найвиразнішої частини виличної кістки. Спробуйте зробити кілька пасажів. Важливо пам'ятати, чим меншу кількість продукту ви введете, тим менший шанс отримати контурування. Навіть якщо воно виникло, можна порекомендувати легкий масаж після процедури. Ми виконуємо підшкірні ретроградні ін'єкції, залишаючи приблизно по нуль цілих дві десятих мілілітра скінбустера TwAc три нуль. Слід звернути увагу на область під очима. Тут ми маємо бути дуже обережними. Коли ми працюємо з проекцією кута рота, ми можемо залишити додатковий болюс об'ємом нуль цілих одна десята мілілітра препарату. Далі просуваємося від базової точки до початку так називаємої брилі. Після цього ми можемо зробити пасажі до вершини кута нижньої щелепи. Використовуючи канюльну техніку, ми можемо зробити ін'єкції безпечно і швидко. Відразу після процедури ви можете помітити ліфтинговий ефект. Вилична область і куточки рота піднялися, форма обличчя стала більш гострою. Продукт буде діяти ще півтора місяця з накопичувальним ефектом, і наш пацієнт з кожним днем буде помічати більш гладеньку шкіру з рівним тоном обличчя. Ми досягаємо максимального ефекту з абсолютним комфортом для нашого пацієнта.